Міфи та легенди в SEO, частина восьма. Тут ми поговоримо про довжину тексту. Так, досі хтось вважає, що довжина тексту, який ви напишете у себе на сторінці, впливає напряму на результати, які ви досягнете. Тобто, чим більше ти текст напишеш, тим е, вище ти станеш і займеш позиції. Але насправді це не так. Google оцінює е, повноту документу, тобто наскільки він відповідає запросу користувача. Якщо він відповідає повністю, закриває всі питання, максимально розгорнуто, то він може бути і на одну сторінку, і цього буде достатньо. І Google в совокупності з іншими факторами, а вже ж, покаже цього конкурента цей сайт вище, ніж ваш. А ви можете написати десять сторінок а чотири, впихнути їх на сайт, але нічого не досягти, бо цей текст буде е, так звано водянистий, він не буде відповідати на питання користувача, нормально його не розкривати, і ваш контент буде неякісним. Тому зважайте на це, робіть якісний контент і SEO. Успіхів вам!